Так, відео свинцевого будиночку зараз знімлю перед відправкою ось всередині. Це виймається, я зробив зйомним спеціальну цю вставку пластикову, її можна дістати, і тоді об'єм буде ще більший будиночку. А можна вставляти її, і тут є спеціальні рельси для лічильника СБТ-10А від радіометра бета, а також різних кювет різноманітної форми і розмірів. Так, ось так виглядає, показую зі всіх сторін. Пофарбований, почищений, ґрунтований, пофарбований. Декілька слоїв. Так, показую, дверка, завіси ідеально працюють, змащені спеціальною змазкою, почищені так само. Так, це можна відкрутити, це оргскло заводське, воно тут і було. Ну, якби цей пластик притуляється до пластику. Так. Ось з цієї сторони. Ось з цієї сторони. Зверху. З цієї. З цієї сторони. Тут спеціальний отвір заводський для кабелю, який до детектора буде всередині йде до СБТ-10 або до сцинтилятора, сюди проходить так. З цієї сторони. Ну, показав зі всіх, ще дно. Відкривається легко, ось, закривається. Ось супер. Відкривається однією рукою. Ось. І ось дно. Ніжки 4. Ось такі от вони. Все, зовнішній стан показав. Дуже тяжкий. Так. Будемо пакувати.